Хочу поділитися з вами своїми враженнями від використання косметики українського виробництва. Це бренд BEAUTY DERM. Досить бюджетна косметика, але мені сподобалось, як вона працює. Справа в тому, що я шукала засоби, які зволожують шкіру, хоча в мене жирний тип шкіри, але схильний до пересушування через використання лікувальних засобів для шкіри, і вони підсушують. І на противагу мені були потрібні зволожуючі тонік та гель для вмивання. Ось така серія з гіалуроновою кислотою від BEAUTY DERM. Сподобалась мені тим, що цей гель для вмивання не пересушує шкіру, як часто буває. Дуже зручний цей дозатор помпа. Але тут є ось такі гранулки, які лопаються на шкірі, і вони містять блискітки. На обличчі блискітки залишаються, вони помітні. Я не дуже розумію, навіщо вони на обличчі. Тим паче, що якщо потрапить така блискітка до ока, буде щось заважати, муляти, але не буде зрозуміло, що саме. А також так, як я мама, обіймаю часто дитинку, і ці блискітки можуть потрапляти на дитинку, то є питання. Але, в принципі, якщо вас це не парить, то користуйтесь на здоров'я. Можу рекомендувати 100% класний засіб для вмивання, не викликає подразнень. І у складі тут також є, окрім гіалуронової кислоти, екстракт авокадо, алоє і зеленого чаю, що досить класні допоміжні компоненти для косметики, для догляду за шкірою обличчя. Цей тонік зволожуючий дуже мені сподобався. Дуже. Тут залишилось геть-геть трішечки, <laughs> щоб описати свої враження. Також в складі є допоміжні речовини корисні, такі як алоє, алантоїн заспокійливий, ромашка, депантенол, токоферолацетат – це вітамін Е, гіалуронова кислота, молочна кислота. Молочна кислота також містилася і в гелі для вмивання. На 100% він мені сподобався. Бюджетний засіб, який виправдав мої очікування.
Вартує він не так дорого, але дійсно зволожує обличчя. Після вмивання настає такий моментальний комфорт. І далі вже шкіра почувається зволоженою і доглянутою. Все класно з ним. А також мене дуже тішить наявність ось такої кришечки. Це дуже зручно. Я так не люблю відкручувати кришки. А ось такий механізм — це супер. Тобто українська косметика BEAUTY DERM заслуговує на увагу, на повагу. І зверніть на неї свою увагу, так як зробила це я, бо за свою ціну вони дуже круто працюють.